Усім привіт! Я Ліза, я вітаю вас на своєму каналі, і я заявляю, що я повернулася на YouTube. Мене не було тут з восьмого березня. Ні, ви не думайте, я не святкувала восьме березня три місяці. Просто я зникла, тому що в мене було багато справ, про які я вам сьогодні й хочу розповісти. Ви, будь ласка, не дивіться, що в мене зачіска таке гівно, ви просто подивіться на погоду, тому що там гівно. Я ходила сьогодні на йогу, в мене були, було чисте волосся, а зараз, ну, те, що ви бачите, а не зачіска. <laughs> Ну що ж, давайте почнемо. По-перше, я хочу розповісти вам про те, що відбувалося зі мною. Я це вже казала. Коротше, для тупих. Я вам сьогодні буду розповідати про те, що було зі мною з восьмого березня до, яке сьогодні? До тринадцятого травня. Це у нас два місяці. дев'ятнадцятого березня я святкувала вісімнадцятиріччя. Тепер я повнолітня. Я, правда, не знаю, що це мені дає. Ні, ну, я думаю, щось дає. Ну, я ще не знаю, що. Я не п'ю, не курю. Ні, ну, щось таки дасть. Коротше, мені вже вісімнадцять, я вже доросла, але у цьому році я вирішила не святкувати день народження. Так само, як і в минулому. <laughs> Так от, але мені дуже пощастило, тому що в мене є друг, в якого день народження також дев'ятнадцятого березня. І я можу не святкувати день народження, але бути на дні народження у свій день народження. Міс тавтологія, так. Так от. І в цьому році я також ходила на день народження, і в нас був такий як подвійний день народження, тому що майже всі друзі мого друга – це наші друзі, <laughs> тому що в нас одна велика компанія, якщо можна сказати так. Потім, ні, навіть не потім, ще до мого дня народження ми затіяли ремонт. Це піпець. Я нікому не бажаю. Ні, воно гарно, чого, от зараз там я сиджу у новій кімнаті. Не моя кімната, звісно, в моїй кімнаті ще так, приблизно те, що на моїй голові. Але ми зробили ремонт на балконі, і ми зробили ремонт у батьків в кімнаті, а зараз робимо ремонт на кухні. І це гарно, але дуже нудотно, тому що ми вже втомилися їсти одну мівіну. Покорміть нас супом, ну будь ласка, будь ласочка. <laughs> Так. Ремонт – це така штука. Коротше, не буду, я не можу вам нічого такого довго розповідати. Просто ми затіяли ремонт, який ми вже робимо два місяці. Ще, ой, ви трошки трясетесь, ну нічого. Ще в моєму житті відбулася така подія, якої я дуже довго хотіла. Я пішла на курси візажу. Ці курси тривали майже два місяці. Я пройшла тридцять уроків, отримала диплом. І тепер я дипломований спеціаліст, дипломований візажист. Так що можете мене привітати.
Ну, я уявляю, як ви плескаєте в долоні. Е, мені дуже сподобалося. Звісно, в мене був такий тернистий шлях, тому що спочатку в мене все виходило на курсах, потім щось десь я, не знаю, втратила свій професіоналізм, але потім до мене дійшло, що треба робити, і в мене все знову почало виходити ще краще, ніж було. Ще одна подія, яку я з вами не обговорювала, це сніг. двадцять першого квітня. Сніг. Я не знаю, що тут можна обговорювати, тому що, ну ви вдумайтесь, сніг у квітні. Це ж піпець. Я не знаю, що вам сказати. Ну, зараз дощ, був сніг. Ні, зате весело, чого? Я ось читала в інтернеті шутку. Не шутку, а шутка, жарт. Читала я, значить, в інтернеті жарт. Те, що я вже дуже чекаю літа, тому що я хочу походити хоча б у розстібнутому пуховіку. Ладно, ну ви зрозуміли. Так от, у нас також був сніг, він, правда, був лише два дні. І нам дуже пощастило, тому що в Кропивницькому не було снігу в травні. А в деяких містах був ще й в травні. Ще одна радісна новина – це виставка собак. У нас, як ви знаєте, чи якщо ви не знаєте, я вам розповім. У моєї бабусі мешкає собака, порода якої називається Бернський зенненхунд. Коротше, це така собака, як була у Букіних, Барон. Так от, у нас мешкає така собака Рамзес, і ми його повезли на виставку собак. Він зараз виступає у категорії юніорів, це собачки до одного року, ну як собачка, кілограмів сорок чи п'ятдесят, собачка така манюнька. Так от, ми стали чемпіонами, у нас тепер є медаль, ми тепер медальований пес, <laughs> якщо можна так сказати. Я покажу там відео трошечки і фоточки. А ще на виставці був такий милий мопс. Я взагалі люблю собак. Таку, почну здалека. І ось ми коли ходили з татом по цій виставці, ми побачили таке мілашество. Це не пес, це просто мілашество. Я вам покажу фоточку зараз. Це мопс, який втомився від життя. Ми йдемо з татом по виставці, дивимося, там якісь чихуахуа, хаски, ці ж мопси. І ми повертаємо голову і бачимо у клітці такого мопса, якого я, напевно, ніколи не бачила і, може, ніколи не побачу. Сидить мопс, десь отакий. Він сидить так і робить отак.
У нього такі сумні очі, наче він зрозумів, не знаю, всі розчарування цього життя, свого собачого життя. Але взагалі виставка була класною. І останнє, про що б я сьогодні хотіла з вами поговорити, це така теж дуже цікава подія і незвична, і, напевно, одна з небагатьох таких подій, які відбувалися у моєму житті, це те, що я у розіграші косметики виграла набір цілої косметики, який я ось чекаю, сьогодні він повинен приїхати. Почну спочатку. Десь, напевно, тиждень тому одна дуже відома візажистка е, оголосила у своїй сторінці в INSTAGRAM, що вона буде розігрувати чотири, так, чотири набори косметики. Спочатку я не думала брати участь, тому що, ну, якщо чесно, в мене така щаслива рука, що я можу виграти, не знаю що, гривню в лотереї за три гривні. Оце да, оце моє. Але щось мені тоді дьорнуло, думаю, та ладно, ну, що я втрачу? Ну, просто там зроблю репост фотографії, ну, тобто нічого я не втрачаю. І ось, десятого травня я заходжу в INSTAGRAM, знаю, що вже є результати цього конкурсу. Нічого така я собі не думала і не підозрювала. Дивлюсь, і ця жіночка пише, що там переможці, переможці, і моє ім'я серед переможців. Я взагалі, я спочатку не повірила, тому що, ну, я ж кажу, ні, я брешу один раз, один раз в своєму житті я виграла три де постіль, також в INSTAGRAM. Може, INSTAGRAM, треба подумати, може просто мені щастить в INSTAGRAM. Так от. <coughs> Хвилинка кашлю. Так от. І я ж пишу цій візажистці, там, куди мені надсилати. Потім проходить день, і я розумію, що я написала місто Кропивницький, який склад нової пошти, але я не написала своє ім'я та прізвище. Ні, ну воно є, звісно, там в INSTAGRAM, але воно написано українською, не українською, а навпаки англійською, потрібно, щоб воно було написано українською, а в мене прізвище не Іванова. Ну, в общем, вирішила я таке написати цій жінці, пишу своє ім'я та прізвище. Потім проходить ще дня два, і я така думаю, щось я наче не написала. І я розумію, що я не написала номер телефону. А навіщо? Ну що, нова пошта потребує номер телефону? Ну, коротше, я як справжній дебіл пишу цій жіночці, що я вибачаюсь, але я вам там чотири дні тому я написала склад, який мені, на який відправляти посилочку. Два дні тому я написала вам номер телефону, і сьогодні я вам пишу, навпаки, два дні тому я написала своє ім'я, і сьогодні я вам пишу номер телефону. Ну, коротше, то ця жіночка мені пише: ой, да, ви якраз вчасно, тому що ми сьогодні будемо відправляти. І ось сьогодні я вже заберу посилочку, і я думаю, що навіть зніму з вами цю розпаковку, як вона правильно називається, не знаю.
Ні, я ще вчора намагалася зняти відео. Навіть не намагалася, я його зняла. У мене вийшло відео хвилин, здається, на п'ятнадцять. Я так подивилась, зрозуміла, що воно якесь таке нудненьке, щось там як стати е, впевненою в собі, я його довго так продумувала. Але ж я подивилась, і воно більше схоже не на YouTube відео, а на якусь там книжку, типу для чайників. Тому я його виклала, воно повсіло дві-три годинки. Я подивилась така, а що в мене щось вчора було з монтажем, я не знаю, монтувала, як завжди, в iMovie, але щось вийшло якесь гівно. Ну, коротше, на моєму каналі вчора з'явилося і зникло відео. Так що це я, не хвилюйтесь. Ось і все. Дякую вам за... О, мої піжамні штани. Дякую вам за перегляд. Давайте будемо дружити у соцмережах. Я вам залишу лінки внизу, де мене знайти. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не прогавити нові відео. Дуже дякую вам за перегляд, за час, гарного дня чи вечора, чи коли ви будете дивитися це відео. Люблю, цілую. Всім бува, бува, па-па, чи бувайте. Коротше, всім до побачення.